Доброго всім дня! Новорічні свята незамітно пройшли, і це не дивно, але несподівано мені замовили декілька таких сувенірних милиць для чисто символічного презентику. І ось я подумала і вирішила зробити такі сніжиночки. Така у мене формочка є, вона наче проста, але тут є така ізюминка, ось такі <clears throat> малюнки на сніжинці. І я трошки їх обіграю і постараюсь зробити цікаві мильця. Я розігріла мильну основу, додам запашку, запашка квіткова парфумована, і трошки попрацюю піпеткою.
Небо осені жде вже отави покошено, їй пора вже прийти, та чомусь припізнилася. Ти прости, що приходжу до тебе непрошений, чує серце моє, наші долі зріднилися.
Сонце ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Скільки літ я шукав і нарешті зустрілася. Вся чарівна така, мов народжена веснами. А любов в моїм серці рікою розлилася. Вічно житиму я цими днями чудесними. Сонце ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Якщо буде весна знов багатою зливами,
знай, пшениця в полях золота заколоситься.
Ти повір, наші дні будуть завжди щасливими.
А чує серце моє, бо до тебе знов проситься.
Гей!
Це ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало, більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала, більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Най-на-на-най-на-най-на-на-на-на-на.